Сьогодні наша подорож до пірамід всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми їдемо на машині через яскраве та насичене життям місто Гіза. Повз нас проносяться сучасні квартали, звивисті вулиці та строкатий східний колорит. І ось перед нами з'являються верхівки величних пірамід, справжніх свідків древньої історії. Їхні контури поступово виринають із марева пустелі, і ми наближаємось до однієї з найбільших загадок людства. Ми в'їжджаємо в зону паркінгу, де наш транспорт зупиняється. Усі туристи виходять з автобусів, машин, і тепер наш наступний крок – придбати квитки. Біля кас потрібно дотримуватись інструкцій і зберігати квитки, оскільки їх перевірятимуть на вході до кожної пам'ятки. Пройшовши через контрольно-пропускний пункт, ми опиняємося на просторому майданчику, звідки відкривається величний вид на три великі піраміди. Тут я вирішила зробити фотографію з українським прапором, але не рекомендую туристам це робити. Чому? Дивіться в попередньому відео Shorts. І ось перед нами перша з пірамід – піраміда Хуфу, більш відома нам як піраміда Хеопса. Це найбільша піраміда на плато Гіза, а також одне з семи чудес світу, що збереглося до нашого часу. І тут знову я влаштувала собі фотосесію з державним прапором, хоча знову ж таки я не рекомендую це робити, щоб не мати проблем з поліцією. Висота піраміди Хеопса спочатку становила 146 метрів, але через століття частина верхнього облицювання втрачена, і сьогодні вона має висоту близько 138 метрів. Її основа займає площу приблизно 53 тисячі квадратних метрів. Для її будівництва використали понад 2 мільйони кам'яних блоків, кожен з яких важить у середньому приблизно 2,5 тонни. Ми вирішили піти далі і дослідити таємниці цієї грандіозної споруди зсередини. Для цього в нас квитки вже були придбані, які дозволяють увійти всередину, і готуйтесь до незабутнього досвіду, адже ми побачимо тісні проходи, коридори і нарешті опинимося в самому центрі піраміди, у поховальній камері, де колись, можливо, спочивав сам фараон Хуфу. Наш шлях всередині близько 47 метрів вузькими коридорами, які місцями піднімаються під кутом у 26 градусів. Рухатися тут непросто. Низька стеля, вузькі стіни і відчуття, що кам'яні блоки ніби давлять на тебе. Найскладніша частина шляху – це підйом через велику галерею. Це крута ділянка завдовжки 46 метрів із таким самим кутом нахилу 26 градусів. Щоб дістатися до серця піраміди, довелося підійматися дерев'яною драбинкою, яка додає пригодницького настрою. Але знаєте, цей підйом того вартий.
І ось ми в головній камері, серці піраміди. Це простір розміром близько 10 метрів у довжину, 5 у ширину і 6 у висоту. Тут зберігається величний саркофаг, вирізаний із цільного граніту. Камера оточена важкими блоками, які створюють атмосферу абсолютної тиші й таємничості. Тут же на камеру я намагалася показати, де ми знаходимось. Ви можете бачити це на картинці. Показала свою втому підйому, спітніла. Ну і зараз ми будемо спускатися вниз. Загалом наш шлях склав майже 100 метрів вузькими й крутими проходами. Але ця подорож була варта кожного кроку. Піраміда вражає не лише своєю величчю, а й енергетикою, яку відчуваєш у її центрі. Є думка, що духи великих фараонів і надалі продовжують охороняти свої піраміди. І люди, які відвідують ці місця всередині піраміди, можуть на собі відчути їхній вплив. Зі мною трапилась одна історія всередині піраміди. Про цю історію я вам розповім у відео шортс. Ну що ж, я вже спустилася, йду на вихід на вулицю. Можу сказати, що нам трошки повезло, тому що людей всередині піраміди було мало. Враховуючи те, що я була тут у грудні місяці, всередині піраміди дуже жарко, задушливо і мало повітря. Я не уявляю цю екскурсію влітку, коли на вулиці дуже жарко. Нарешті ми на вулиці, ковток свіжого повітря і перед нами велика панорама на Каїр. Територія, де стоять піраміди, дуже велика, і далі свій шлях ми продовжили на машині. І ось ми на одному з найвідоміших місць біля пірамід, де відкривається ідеальний вид для фотографій. Це саме те місце, де на одному кадрі можна побачити всі три великі піраміди – величний символ древньої цивілізації. Дістатися сюди – справжня пригода. Багато туристів обирають кінні екіпажі або верблюдів, адже йти пішки доволі далеко. Але саме ця дорога серед безкрайніх піщаних дюн дозволяє повною мірою відчути атмосферу пустелі з її автентичним східним колоритом. Перед нами розкинулась пустеля, яка заворожує своєю величчю і спокоєм. І тут ми зустріли групу туристів зі Східної Азії. Вони активно фотографувалися, а дехто навіть вирішив випробувати верблюдів – ще одну незабутню частину цієї подорожі. Верблюди гордо стояли під палючим сонцем, додаючи особливого шарму цій картині. Саме сьогодні нам пощастило. Тут не було надто багато туристів. Завдяки цьому атмосфера була спокійною, а перебування на цьому місці принесло справжнє задоволення.
Без зайвого натовпу ми могли повністю насолодитися величчю пірамід і пустельного пейзажу. Тут час ніби зупиняється. Відчуваєш, як історія оживає, і здається, що ось-ось із дюн вийдуть будівельники пірамід або давні торговці караванів. Цей момент залишиться в нашій пам'яті назавжди. Чистий пісок, спокійний вітер і величні піраміди на горизонті. Від місцевих жителів я дізналась те, що не розповідає жоден гід під час туристичних екскурсій. Кажуть, що поверх бетонних блоків пірамід був нанесений товстий шар цементу. Цемент був покритий тонким шаром золота, який сяяв під сонцем, мов полум'я, і привертав увагу з відстані багатьох кілометрів. Але на цьому краса не закінчувалася. Поверх золота були розписані картини, що зображали сцени з життя фараонів, богів і небесного світу. Уявіть собі, яка це була неймовірна картина. Піраміди сяяли і розповідали історії минулого прямо з їхніх стін. На жаль, час і людська жадібність змінили цей вигляд. Золото було розграбоване, а цементний шар поступово обсипався. Сьогодні залишки цього шару ми можемо побачити на верхівці піраміди Хефрена. Це єдине місце, де досі збереглися сліди первісної облицювальної структури. Вдивляючись у цю верхівку, неможливо не уявити, якими були ці піраміди в розквіті своєї слави. Вони не лише захоплювали архітектурною величчю, але й ставали символами сили, багатства, мудрості стародавніх правителів. Завершити свою подорож ми вирішили, споглядаючи захід сонця біля величного сфінксу, мовчазного стража пустелі, що вже тисячоліттями споглядає зміну днів і століть. Його таємнича усмішка та золотаве сяйво останніх сонячних променів створили атмосферу, сповнену величі й спокою. Це був момент, коли час зупинився, залишивши нас, пустелю і вічність.
I love you, Egypt.